Доброго дня всім, хто запитував у мене з приводу ветеринарної аптечки, яка має бути у кожного власника. Зараз я вам покажу, що є в мене, яка ветеринарна аптечка. А ви вже приймаєте рішення, вона у вас має бути чи не має її бути. Почну з антидота проти кліща – імідопіран. Що починаю з нього, бо він має зберігатися у холодильнику, він не має бути так. У нас антидот від кліща зветься імідопіран. Він у мене завжди є вдома, і як я знаю, що симптоми кліща там ті або ті, я вираховую по інструкції, скільки препарату необхідно вколоти, і я його вколю. Імідопіран. Кладу в холодильник, а зачекайте, бо він має зберігатися у холодильнику. Зараз. Погнали далі. Є у мене піридоксин. Це протиотруйний препарат, який використовується як антидот при отруєнні протитуберкульозними препаратами для людини. Він продається, піридоксин продається в людської аптеці, можете його придбати там. Імідопіран він продається лише в ветеринарних клініках. Ви його не купите в людських аптеках, ви його купите лише в ветеринарній клініці. Піридоксан продається в людяній аптеці. Це як антидот проти протитуберкульозного засобу для людини. Тобто там у вас часу, якщо, не дай Бог, хтось позариться на вашу собаку, у вас часу лише 15 хвилин, щоб вколоти цей антидот. Геть, якщо далі підтвердиться якась наявність якоїсь іншої отрути, він не заважить, він буде лише як допомога боротися собаці з тією отрутою. Далі в мене є препарат Канавіт. Це протиотруйний засіб, це вітамін К1, протиотруйний засіб при отруєнні собак щурячою отрутою. Він також розраховується по вазі собаці. В мене в телеграм-каналі. Кому буде цікаво, напишіть мені під публікацію, я вам дам ссылку на телеграм-канал. Я розписала там, як вираховується той або інший препарат при будь-якому виді отрути. Цей препарат колиться тоді, коли підтверджується або є наявність симптомів щурячою отрутою. Канавіт. Також він продається в людській аптеці. У мене є бісептол. Є він в Суспензії, і є він в таблетках. Це противогрибковий та протиінфекційний засіб, який, от, ну, якщо собака у вас там або починає чхати, або починає кашляти, так, або в неї течуть сльози, 3-4 дні ви продавали бісептол згідно інструкції, як для дорослої людини. От в мене здорові собаки, то в мене йде по інструкції, як для дорослої людини. Ви продавали 3-4 дні, і у вас, слава Богу, все буде добре. Доксициклін. Це також протиінфекційний та протибактеріальний засіб. Так само 3 дня ви продавали собаці, будь-яка, якщо інфекцію підхватила собака, то ви 3 дня продавали собаці доксициклін, і все буде добре, повірте. Карсіл. Це коли я колю антидот від кліща, він дуже зачіпає печінку. Він зачіпає печінку собаки, і треба собаці потім давати так, щоб відновилася печінка. Я місяць після вколу антидота даю ще й карсіл, щоб собака відновилася і в неї все було добре. Дімедрол. Дімедрол, і ось у мене тут є аналгін. Дімедрол з аналгіном. Дімедрол з аналгіном. Воно діє як жарознижувальні препарати і болеутоляючі препарати для собаки. Також продається в людській аптеці, ви можете його придбати. Анальгін з дімедролом. Колиться він кубик того і кубик того на, от я ж кажу, на моїх здорових собак, то я колю так. Якщо, не дай Бог, що. Щоб знати, коли вколоти антидот, у вас обов'язково вдома має бути ртутний градусник. Електронний градусник нормально не показує, він показує з помилками. Електронний градусник у мене завжди в аптеці є. Тобто перевірили температуру, а потім ви вже прийняли рішення колоти собаку жарознижуючими або не колоти собаку. Аскорбінова кислота, то ми використовували при родах. Дексаметазон. Гормональний препарат, який гарно діє, отож зараз покладу в холодильник, який гарно діє в разі укусу пчели. Ну, от коли в собаки йде алергічна реакція, вона починає чесатися, не чесатися. Є собаки, які завжди сидять на препаратах димексиду, тобто пожизненно, да, вони все время сидять на препаратах димексиду. Ну, дексаметазону, димексиду, господі, що я мелю? Дексаметазону. Він колиться один раз на 24 години. Якщо, не дай Бог що, то в мене я відразу беру, якщо йде якась алергічна реакція, я беру дексаметазон і колю одну ампулку на дорослу собаку. Зараз я це покладу в холодильник.
Бо не дай Боже що, а в мене воно буде не те, що треба. Атропін. Атропін – це теж протиотруйний препарат, який допомагає собаці справитись з, не дай Бог, будь-яким попаданням отрути в її організм. Атропін. Колиться воно також розраховуючи по вазі собаці, і це є як найперший препарат при допомозі собаці. Церукал. Протирвотний препарат. Протиблювотний препарат собак. Якщо собака починає рвати. Я інколи кажу, що добре, коли собака починає рвати, або в неї починається діарея, з одного боку це гарно, бо організм питається справитись сам з тою або іною хворобою, і він скидує з себе. Він не приймає, він викидує у вигляді рвоти або у вигляді діареї. Але якщо собака у вас починає блювати більше, ніж сутки, то треба колоти церукал, щоб зупинити рвоту у собаки, будь-якої собаки. Коли собака починає рвати або в неї починається діарея, необхідно відновити водний баланс організму собаки. На цей випадок у нас є регідрон. На цей випадок у нас є регідрон. Розводиться, також воно купляється в сільській аптеці, розбавляється і дається. Кріон, панкреатин, ентеросгель. Кріон, панкреатин, ентеросгель – це те, що допомагає собаці справитися з діареєю. Ентеросгель – дуже класний препарат при виведенні токсин з організму собаки. Кріон і панкреатин – дуже класні препарати щодо відновлення печінкової роботи у собаки і скріплення стулу. Канавіт я сказала. Натрію хлорид. Натрію хлорид. Колиться собаці натрію хлорид. Ось у мене такий є, такий є. Колиться собаці і кальцію хлорид. Натрію хлорид колиться собаці, коли в неї є якийсь запальний процес. Воно допомагає зупинити запальний процес у собаки. Для цього натрію хлорид. Але він не лише, він йде, от запальний процес, ви даєте протиінфекційне, противогрибкове і колите натрію хлорид, щоб допомогти собаці справитись з тим або з тим.
Кальцій хлорид. Ну, з кальцію хлорида я показувала, я роблю кальцинований творог для собак. Ну і також в разі недостатньої кількості кальцію в організмі собаці можна проколоти кальцію хлорид, але будьте уважні, перечитайте, я ж кажу, на сайтах, перечитайте рекомендації з приводу вколення кальцію хлорида. Ми також кальцій хлорид колемо, коли у нас починаються пологи в собаки, щоб не було, боже мой, евклампсії в собаки, їй треба допомогти, їй треба вколоти кальцій хлорид. Адже є собаки, які склонні до евклампсії. При родовій діяльності собаку можна втратити. Також у нас є алерзин в таблетках. На випадок, якщо є якась мікроалергія, я даю собакам. От у мене Карюша, вона алергік, вона на магазинну курятину, в неї відразу починається алергія. І якщо вона починає чухатися, я відразу даю алерзин. На випадок, якщо є запалення вушок, оченяток у собаки, у мене є антибіотик Лівоміколь, це в ветеринарній клініці. І є, це мені були порекомендували, і дуже класна мазь, ну, я дуже задоволена. Мазь окситетрациклінова, очна, от така. Це також в ветеринарній аптеці. І є ось крапельки широкого спектру. Ці краплі мені подобаються найбільше. Найбільше з усіх капель, вони недорогі, Цифлодекс. Вони називаються Цифлодекс. Цифлодекс. Вони недорогі, але вони мають широкий спектр дії. Вони вбивають як інфекцію, так і бактерію у оці або у вушках. Крапати, якщо у вас на наступний день у собаки пройде та або іна, ну, симптоматика, все одно крапати необхідно 3 дні як мінімум. Звичайно, у мене є шприци, шприци, шприци. Активоване вугілля. Активоване вугілля – це в разі, знову ж таки, діареї або отруєння собаки, вивести токсини. Але воно в мене лежить, ніколи ним не користувалась, ніколи не давала я собакам. Ентеросгель працює на ура. Дімексид. Дімексид – це коли в собаки трошки послаблений імунітет і може вискочити та або іна гуля від уколу. Коли ви колете собаку або коли ви робите щеплення, ви розводите той димексид, кладете на тряпочку, і, ну, не тряпочку, а на ватний диск, і обв'язуєте собаку, щоб воно було в теплі все. Класна штука отака. У мене колись у Карюші був абсцес, так, ну, в неї гуля вискочила, це коли ми її рятували від кліща, в неї вискочила гуля після щеплення, і я не знала, що зробити. То мені Порекомендували ветеринари, тоді кажуть, візьми димексид, поприкладай 3-4 дні і все пройде. І воно так і було. 3-4 дні і у нас все пройшло. Рибоксин. Зараз це попадає, капець. Рибоксин. Це серцевий препарат. У мене є він в уколах і в мене є він в таблетках. Рибоксин – це серцевий препарат для підтримання роботи серця собаки. Знову ж таки, Карюша в мене дуже переживає, коли йдуть обстріли. Коли воно громихає, коли дрижиться земля, вона дуже переживає. То, слава Богу, я ще ніколи його не використовувала, і дай Бог, щоб я його ніколи так і не використовувала, але воно у мене вдома є. На всякий випадок, якщо в собаки вдруг прихватило серце, рибоксин – це перший препарат, який ви маєте вколоти, щоб допомогти собаці. Хлоргексидин. Коли собака десь або поранилась, або лапки, буває таке, знаєте, що поранили лапки, або поранились собі там, вони між собою там, ну, поранила лапки, вона поранила лапки. Ви обробляєте рану, перш за все, хлоргексидином. Перш за все, ви обробляєте рану хлоргексидином. А потім уже починаєте щось робити з тією раною. І ще я використовую цей препарат хлоргексидин, коли я в'яжу свого редіка. Я не знаю, які дами до нас приїжджають, ну, я намагаюся дізнаватися, так, що за дама, звідки, як до неї відноситься, як відноситься до її здоров'я. Але на всякий випадок, коли воно... Це антисептичний засіб. Коли я в'яжу реда, я обов'язково обробляю його місце, от те місце хлоргексидином в обов'язковому порядку, щоб моя собака, не дай Боже, нічим не заразилась. Перекись водню. Якщо собака поранила лапу, або ще щось там собі, я не знаю, лапу, ну от у нас з лапами, у мене вони бісяться, як ті чумачечі, то це тільки з лапами. Я обробляю завжди перекисю водорода. Завжди перекисю водорода. А далі, зараз я вам покажу, у мене є зараз 2 секунди. А далі, після обробки перекисю водорода, я обробляю алюспреєм, алюміній спрей. Класна штука, також вона загоює ті ранки. І буквально 2-3 дня, і воно загоює ті ранки. Це всі препарати, які у нас є для собак. Для Маріни вдома. <laughs> На всякий випадок. Це з усіх препаратів, да, якими я можу там скористуватися, але я ніколи не брала там собачі ті препарати, ті, що понакупляла їм. Для Маріни вдома є лише корвалол. Це на той випадок, коли в мене зупиняється серце від болю.
Моя аптечка, ось, собача аптечка, я вам показала. Що хочу сказати? Звісно, воно все коштує грошей. Звісно, воно все коштує грошей. Але я ніколи в житті себе не пробачу, якщо, не дай Бог, я вивчила всі хвороби, я перечитала всі симптоми, так? Те, що я знаю, я можу надати першу медичну допомогу своїм собакам. У мене я двічі, це було з Камарою і це було з Редом, я вколола антидот, бо по симптомам в них був піроплазмоз, бабебіоз, кліщ, як його називають. І слава Богу, мої собаки живі і здорові. Що хочу ще додати? Воно коштує грошей, але я ж кажу, я ніколи в житті я себе не пробачу, якщо в мене не буде вдома того, чим я зможу допомогти собакам. Якщо я буду здогадуватись про той або інший випадок, да, захворювання у собаки, і мені не буде чим допомогти собаці. Я себе вже в житті ніколи в житті не пробачу, повірте. Як будете робити ви, це лише ваша думка, це лише ваше, я не знаю, ваше бажання. Хочете – купіть, не хочете – не купіть. Я не маю права нікого заставити купити те або те. Але коли ви звертаєтеся до мене за допомогою, не чекайте, що я скажу, ну, можна промочити холодною водою. Не кажіть мені, бо в мене були такі випадки, що в мене немає вдома того або того. Я не один раз, це вже третя публікація, коли я кажу, що має бути у нормального власника собак або нормального завідника. Не кажіть мені, не рвіть мені душу, бо ви... І ще є у мене ось фурацилін. Це також, бо я глянула, там уже треба перебрати. Фурацилін. Це також для обробки ран і полоскання горла людині. <laughs> Якщо у вас немає цих препаратів, якщо в мене є телеграм-канал, я публікую там статті. Раніше я публікувала там статті лише з приводу харчування собак, то наразі я скинула дії при отруєнні собак. Кому цікаво, напишіть, я дам ссылку, я дам посилання на мій телеграм-канал. Там не можна писати, там можна лише переглядати. Я не встигну всім відповідати, я не зможу. Але якщо ви приймете рішення, що у вас того вдома не має бути, то це лише є ваше рішення, не моє. Моє рішення, воно інше. У Маріни корвалол, а в моїх собак повна аптека.
Тому бережіть своїх улюбленців, бережіть, бережіть їх. Вони мають право на життя. Вони не зможуть сказати, коли їм боляче. Вони не зможуть сказати, коли їм погано. Бережіть своїх улюбленців. Які вирішите купити препарати, такі і купляйте. Які не схочете, ті не купляйте. Я не маю права жодного заставити щось купити, рятуючи своїх собак. Всім па-па-па-па. Вивчіть в інтернеті симптоми ті або ті, щоб ви знали, щоб ви мали змогу допомогти надати першу медичну допомогу своїм собакам або котам. Всім па-па-па-па. Будьте здорові!